Київ Morning Show.
Доброго ранку, друзі, доброго ранку усім. Це Київ Morning Show на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. І триває наш ранковий ефір, і говоримо про важливе. Я Тарас Кобзар, з нами Дмитро Ольшанський, Володимир Бузько тут поруч зі мною. І будемо говорити ми про фінанси, про наші. А будемо говорити і про розширення програми єОселя, і про криптовалюти, і про макрофінансову допомогу за Євросоюзу. І з нами на зв'язку, от тут, пане Андрій, я, щоб, знаєте, правильно ваше прізвище е, з точки зору наголосу сказав, Андрій Дубас, все правильно?
Все вірно.
О, клас. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Будемо з ним говорити про а, оці теми, які я щойно перерахував. Давайте, знаєте, пане Андрію, давайте з останньої розпочнемо. Давайте з макрофінансової допомоги від Євросоюзу, тому що, ну, ми завжди переживаємо, чи особливо в умовах повномасштабного вторгнення за останні три з половиною роки, це питання нагальне, воно важливе, і ми завжди переживаємо, чи вистачить нам грошей, ну, на наші потреби суто внутрішньо такі всередині країни, в тому плані, що всі наші видатки, ми знаємо, вони йдуть на а, утримання армії, на виплату військовослужбовцям, на закупівлю озброєнь, виготовлення озброєнь. А от все, що нам допомагають зовні, все це йде на зарплати нашим е, е, пільговим категоріям, нашим бюджетникам. Так от, оцей один мільярд з російських активів, він куди в першу чергу спрямований?
Дуже дякую за запрошення на ваш ефір, шановні колеги. Зазвичай починаю свої включення з фрази типової «Слава Україні!».
Героям слава!
Дивіться, це не прямий, не прямі кошти з заморожених російських активів, про які, в принципі, ми останніх там три з половиною роки говоримо, які, скажімо так, вдячні ми нашим партнерам, які спромоглися фактично заморозити їх, тому що це доволі великий ресурс, і якщо б цей ресурс, не дай Бог, потрапив до Росії, то вони б мали ще більше запасу ходу для війни з Україною в тому форматі, в якому вони його, її зараз ведуть. Як працює допомога? Заморожені активи країни джі сім організували таку програму, яка називається Era Loans, тобто йде від заморожених цих активів, генерується певний дохід, І таким чином наперед, назвемо це так, країни джі сім нам дають кошти, але потім, маючи в заставі ці, ці заморожені активи Російської Федерації, розуміють, що вони зможуть ці кошти потім компенсувати для себе. А якщо ми говоримо про конкретний транш цього одного мільярда євро, які до нас надходять, я не думаю, що це настільки зараз може бути для вас і для слухачів цікаво. Тут треба краще про сам інструмент говорити, як ми використовуємо кошти сьогодні в цілому від е, всіх донорів наших міжнародних, які в Україні допомагають вистояти. Дивіться, наш державний бюджет з початком повномасштабного вторгнення суттєво просів в доходах і суттєво зріс в видатках. Чому? Дуже просто, простою мовою поясню. Ми втратили значну частину нашого генеру-, генеруючих, генеруючих потужностей економіки В В П, і, звичайно, витрати в нас зросли, оскільки додаткові витрати на оборону, заробітну плату військовослужбовцям, витрати на якісь паливно-мастильні матеріали, закупівлю зброї і так далі. Тобто сьогодні фактично державний бюджет України генерує тільки половину доходів з податків, які ми збираємо, а витратна складова зросла, тобто в нас десь, скажімо так, п'ятдесят відсотків це наші доходи, а сто відсотків це наші витрати. І других цих половинку, яку ми не маємо можливості зараз генерувати через напад Росії, фактично допомагають нам забезпечувати наші міжнародні партнери з різних програм. Це і програма Ukraine Facility, це і програма співпраці з Міжнародним валютним фондом І Ф Ф, програма розширеного фінансування. І нещодавно минулого року доєдналася ще одна програма, це оця Era Loans від країн джі сім. Всі ці програми ідуть, коли, наприклад, до нас в Україну надходять чергові транші від міжнародних інституцій до України, фактично уряд, продаючи Національному банку ці валютні надходження, отримує кошти для погашення своїх витрат, для витрат своїх державного бюджету, які можуть бути пов'язані з як і соціальною різною справою, пов'язаною з пенсії, субсидії, стипендії і взагалі незвичайна життєдіяльність країни, так і можуть бути пов'язані з витратами на різні державні програми. Ми сьогодні будемо говорити в тому числі і про програму і доступної іпотеки, можливо, інші моменти. Тобто, фактично, надходження коштів, я би не оцінював, що сьогодні цей транш від а, програми Era Loans в розмірі один мільярд євро, що він піде на щось окреме, ніж то, на що ми тратили кошти е, упродовж трьох з половиною років повномасштабної, повномасштабного вторгнення. Тобто, фактично, це типове якби продовження. Я би на що звертав увагу, що, ну і ми, в принципі, в банківському секторі на що дуже сильно звертаємо увагу, а чи ми продовжуємо перебувати в програмах цих міжнародних співпраці, чи ні? Тому що фактично, наприклад, якщо говорити про Міжнародний валютний фонд, Там доволі інші умови, там е, програма між, розширеного фінансування зобов'язує Україну виконувати певні вимоги по ну, співпраці з Міжнародним валютним фондом, так звані таке домашнє завдання або маяки їх називають. А, і кожного разу, коли відбувається перегляд, а це таке, якби знаєте, підбиття підсумків, і чи рухаємося далі, чи ні, чи зупиняємо співпрацю. Сьогодні це вже восьмий перегляд відбувається а, по цій програмі. Це дуже добре, тому що фактично ми кожного разу виконуємо свої зобов'язання, далі беремо на себе нові і продовжуємо такими невеличкими спринтами рухатися. Тому, ну ось, якщо я відповів на ваше запитання по, по цьому, по цьому блоку.
Саме так, саме так, ну тут, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. Подальші надходження от з російських активів цікавлять, як вони, ну, на які терміни вони розбиті, і взагалі, якщо це, ну, не знаю, в обсягах року, можливо, більших термінів, а взагалі, на що ми можемо розраховувати на от ці, на макрофінансову допомогу з, ну, це ж не просто з російських активів вони беруться, тобто це відсотки за те, що російські заморожені активи зберігаються на депозитах.
Так, дивіться, дуже гарне запитання, я е, е, постараюся дати цікаву відповідь на нього. На початку цього року, двадцять п'ятого року, на різних урядових і колоурядових, назвемо це так, нарадах ми говорили про те, що на цей рік у нас є законтрактовано, в Україні мається на увазі, є законтрактовано а, міжнародної фінансової допомоги, в цілому, якщо беремо такий кошик, на суму близько тридцяти восьми або тридцяти дев'яти мільярдів доларів США, тобто якщо рахувати просто в доларах США, на цей рік. І, в принципі, це плюс-мінус було достатньо для того, щоб ми могли цей рік пережити. Тому що якщо взяти двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки, то в середньому десь сорок, сорок два, сорок три мільярди е, доларів надходжень за рік поступало до Украї-, до України, і фактично це дозволяло нам пережити рік е, в таких економічній такій нормальності, в якій ми сьогодні живемо. Тому, знаєте, для нас, для споживачів, там, не знаю, курс долара сорок один або курс євро сорок вісім може здаватися, там, не знаю, е, як в тому анекдоті ужас-ужас, знаєте, а, але я вам скажу, що <laughs> девальвація за три з половиною роки національної валюти там на сорок, на п'ятдесят відсотків в умовах такої шаленої повномасштабного вторгнення, в якому ми пережили, це надзвичайно е, оптимістичний результат, надзвичайно позитивний, або, скажімо так, надзвичайно оптимістичний сценарій, який би можна було собі уявити. Тому якби ми вдячні, звичайно, міжнародним партнерам за те, що ми сьогодні фактично можемо працювати в державі, маємо плюс-мінус адекватних, е, скажімо так, розмірах інфляцію і е, курс валюти гривні до іноземної валюти, і є величезна допомога. Я ж кажу, п'ятдесят відсотків фактично наших витрат державного бюджету сьогодні допомагають нам закривати наші міжнародні партнери. І цікавий момент, коли ми говорили на початку року про тридцять дев'ять мільярдів законтрактованих законтракт-, законтрактованих коштів, вже які є підтверджені з різних програм, Ukraine Facility, Міжнародний валютний фонд, і програма Euroloans джі сім і так далі, то сьогодні вже говорять про набагато більшу суму на цей рік. Поки що для м-, я, у мене немає відповіді, чому так відбувається, чи, можливо, ми накопичуємо якісь певні резерви перед, е, назвемо це так, можливо, тут зараз я вангую, як то кажуть, можливо, перед е, якимсь періодом е, невизначеності, давайте так м'яко будемо говорити, чи, можливо, ну, бо всяке може бути, знаєте, якщо завтра е, країни великі дотиснуть Росію і, і буде гаряча фаза війни зупинена, це теж абсолютно кардинально змінює якби розклад е, ситуації, ось, але це Я вважаю, що це скоріше плюс, бо якщо б ми зараз говорили про зменшення, знаєте, це б могло викликати такі трошки е, занепокоєння. Якщо ми говоримо про збільшення, бо навіть Нацбанк заявив про те, що вони в цьому році хочуть золотовалютні резерви накопичити на суму близько п'ятдесяти п'яти, якщо не помиляюся, мільярдів доларів. А це, ну, я такий абсолютний рекорд фактично, тому що ну, ми ці рекорди побиваємо по золотовалютних резервів вже останніх, напевно, півтори року. Було сорок два, потім сорок чотири, а тут вони заявляють за результатом двадцять п'ятого року п'ятдесят, близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів хочуть накопичити золотовалютні резерви. Тому я думаю, що на цей рік в нас все нормально, тобто ми повністю в співпраці питання, хоча б в питаннях фінансів, назвемо це так, ну, військова допомога, тут я не можу нічого коментувати, тому що це дуже велика політична, скажімо так, політичний розклад, ну і я не є керівником військової якоїсь асоціації, назвемо це так, тому тут важко буде коментувати. Принаймні фінанси на двадцять п'ятий рік в нас точно будуть, ми можемо бути спокійні в цьому.
Ну, це вже тішить, ну, але, звісно, бачите, вже якби минуло півроку, і, звісно, що е, всі ті, хто тривожаться, вони, звичайно, починають думати, ну, добре, двадцять п'ятий закритий, а двадцять шостий, оце питання. Ну, але я думаю, що це можна, можна...
<laughs> Дозвольте, прокоментую вам.
Так, так, так.
Ми коли плануємо свою діяльність, взагалі, ну, бізнес, спілкуючись з бізнесом і з іншими, скажімо, там, секторами, в період повномасштабного вторгнення багато людей, я не беру, наприклад, початок вторгнення, а десь так назвемо це кінець двадцять другого, коли вже, знаєте, ми трошки розуміли ситуацію, стикнулися з новими викликами електроенергії, обстрілу енергетики і так далі. Фактично планування на три-шість місяців – це сьогоднішня наша реальність. Коли ми в червні говоримо, що в нас двадцять п'ятий рік закритий, а це шість місяців, це наша реальність, якби е, працюємо, е, вирішуємо проблеми по мірі їх поступлення, намагаємося прогнозувати те, що можемо спрогнозувати, і все буде Україна. <laughs>
Ну, це точно, це точно. Ну, насправді, бачите, бізнес і банківська сфера планують довше, ніж звичайні люди, бо, бачите, з подіями і насправді от минулої ночі інколи ти плануєш хоча б прокинутись зранку, бачите? Навіть так, от з такою, з такою реальністю ми зіткнулися.
сто відсотків.
Я, ну, ні в якому разі там, знаєте, не, не применшую ваші, вашу ініціативу і ваш ентузіазм, але, ну, така реальність і вона теж є. Добре, давайте поговоримо тепер про криптовалюти. Оце дуже цікава тема. Ми бачимо, як вони, а, які гойдалки супроводжують криптовалюти. А, до речі, пов'язані ці гойдалки із політикою, особливо в Сполучених Штатах. От бачите, варто там Трампу сказати, що ми, значить, там вкладаємо в крипту її максимально, намагаємось широко застосовувати, як одразу там біткоін росте. Як тільки увага до цього спала, і біткоін трішки спав, і не тільки він. В цілому Україна і криптовалюти. Я розумію, це масштабна така тема, її важко сказати в, там, в двох-трьох реченнях, але а, просто мені здається, що це у нас популярно, але воно знаходиться в тіні. Можливо, я помиляюсь, і, можливо, навпаки, все відкрито і все прозоро. Хоча, в принципі, про криптовалюти говорити, що це в тіні, важко, тому що це така сфера, де все відкрито і прозоро, насправді.
О, давайте по, по порядку будемо. Е, якщо ми говоримо про е, заяви великих країн, е, як вони, чи вони впливають, чи не впливають на е, ринок е, е, криптовалют, безперечно впливають, ми це бачимо. Заява, наприклад, якщо ти щось дерегулюєш, тобто зменшуєш зарегульованість, звичайно, це е, по одному впливає, якщо ти навпаки, наприклад, встановлюєш якісь ліміти, обмеження, бо ми знаємо, наприклад, коли в Китаї, здається, кілька років тому було теж рішення про певні заборони або суттєві обмеження, пов'язані з крипторинком. Це а Китай величезна країна і теж одна з великих економік світу, теж це зразу відбилося на цінах. Але я вам більше скажу, е- ця ситуація відбувається, ці заяви відбуваються і на звичайних ем, типових валютах, до яких ми звикли, які ми в руках е, е, тримали долар-євро, наприклад. А пара долар-євро е, до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року е, котирувалася один євро коштував один долар п'ять центів, тобто один один нуль п'ять. Коли е, сьогодні ми можемо подивитися на цю пару євро-долар, то сьогодні один е, євро коштує вже долар і шістнадцять центів. Тобто фактично на трішки більше, ніж на десять відсотків, давайте, як би це так правильно сказати, змінилася ціна між доларом і євро. Я не хочу казати, там, здевальвував долар чи зміцнилося євро. Я навпаки, я просто скажу, змінилася ціна. І фактично це відбиваються прямо, наприклад, заяви про тарифи або прийняття рішення щодо тарифів, чи скасування своїх рішень щодо тарифів і так далі. Тобто це відбувається на всіх ринках і, до речі, на ринках капіталів в тому числі. Наприклад, індекс, такі кілька індексів світових, як індекс Dow Jones або, наприклад, ес енд пі п'ятсот, вони всі відреагують Хтось більше, хтось менше на геополітичні події абсолютно. Тепер, якщо плавно перейти до ціни, по-перше, якщо про криптовалюту говорити, то криптовалюта криптовалюті є, ну, якби є різниця. Наприклад, такі популярні для нас і зрозумілі, і, я би так сказав, менш волатильні крипто, криптовалюти, як, наприклад, біткоін чи ефіріум, вони дійсно починають поступово займати місце таких стабільних і такої тихої гавані, назвемо це так, в порівнянні з іншими. Тому що крипторинок, там є десятки, якщо не тисяч, якщо не сотні тисяч різних е, монет, коїнів, монет, які випускаються під певні проекти, мають якусь високу ціну. Ми пам'ятаємо е, такі монетки, які, наприклад, випускали навіть після інавгурації Дональда Трампа, які називалися там Трамп-коін, Меланія коін, які зростали просто шаленими десятками тисяч відсотків, а потім падали. Тобто це теж, якби, ну, треба розуміти, що це доволі волатильний ринок, але в цьому волатильному ринку зайняли свою доволі тверду позицію, це біткоін і ефіріум, і, в принципі, вони, ну, такі більш, більш е, зрозумілі. Тепер, якщо перейти плавно до України, дивіться, дійсно, в Україні е, зареєстроване, в Україні питання віртуальних активів, віртуальних активів в цілому, вже піднімається не перший рік. Е, ми в Асоціації українських банків у двадцять першому році, ще перед початком вторгнення, робили велику конференцію а, фінансовий моніторинг у сфері віртуальних активів. А, доволі жвава була дискусія, мали представників від е, ООН, від е, міжнародних платіжних систем і так далі, Національного банку, звичайно, само собою, Міністерства цифрової трансформації. Потім почалось вторгнення, ну, звичайно, трошки було не до криптовалют в лютому двадцять другого року. Але зараз ми говоримо про певне врегулювання. Зареєстрований є законопроект у Верховній Раді, е- і фактично навіть два, дві ідеї головні були щодо регулювання е- крипторинку, ринку віртуальних активів, і найбільше точиться е- боротьба, хто буде регулятором цього ринку. І основна йде якби розмова між трьома такими учасниками: це Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Національний банк України і Міністерство цифрової трансформації. Цей ринок, він дуже є перспективним в будь-якій країні. І фактично ми розуміємо, що в Україні багато є віртуальних активів, просто які сьогодні поза межами регулювання. Тобто вони просто можуть бути на біржах в різних країнах за межами України, генеруватися або, як в крипторинку називають, майнять, наприклад, певні монети і таким чином якби збільшують свою капіталізацію, збільшують свої активи ті чи інші особи. Тому в Україні сьогодні питання є відкрите. І е, ну, тут ми, ми не займаємо чиюсь конкретну позицію, який орган може бути більш ефективним для регулювання.
Національний банк добре проявив себе після дві тисячі, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбувалася реформа банківського сектору, і всі в світі, і ми в тому числі, позитивно визнаємо заслуги Національного банку на те, що коли почалось повномасштабне вторгнення, наш банківський сектор не зупинився ні на хвилину. І це теж є великою заслугою, що з чотирнадцятого по двадцятий рік така груба реф-, груба стадія, реф-, ста-, е, с-, етап реформи банківського сектору був забезпечений з боку Національного банку. Мінцифра теж є свої позитиви, ми всі користуємося дією і так далі. Тому якби питання, ем, хто буде регулятором, ну і давайте залишимо це Верховній Раді, вони за це отримують, е, свою відповідальність і повинні визначатися. А є інше питання щодо стейблкоїнів. Це доволі дуже цікава історія. Простою мовою, що таке стейблкоін? Це віртуальний актив, який не має волатильності, а забезпечується звичайними коштами. Наприклад, якщо говорити ю ес ді ти або ю ес ді сі, це, наприклад, один стейблкоін долара дорівнює одному долару американському вартості як фіатної валюти, як звичайної валюти. І цей інструмент доволі швидко набуває популярності для миттєвих переказів, наприклад. Тобто, коли тобі потрібно переказати в американських доларах, я не знаю, тисячу доларів з точки А в точку Б, або з люд-, ну, з фізичної, від фізичної особи один до фізичної особи два, ти можеш скористатися цим інструментом теж, а він є супершвидким і, і надзвичайно дешевим, е, в світі в порівнянні з, наприклад, з використанням, я не знаю, там, міжнародних платіжних систем або інших якихось таких, скажімо, м- трошки більш е, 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 старих, назвемо це так, або типових е, інструментів. І в Україні теж ми придивляємося до цього інструменту, тому що фактично це може змінити ринок кардинально. Якщо м, сьогодні ми всі користуємося переказами з картки на картку, і вони йдуть через коло великих міжнародних платіжних систем, тобто, коли ви хочете мені перекинути сто гривнів, наприклад, на рахунок, то майте на увазі, що це йде через або систему Visa, або через систему MasterCard, тобто це через велике коло.
А, Пане Андрій, дуже цікаво, але, на жаль, у нас обмежений час, тому ми продовжимо нашу бесіду наступного разу, а зараз будемо прощатися. Дякуємо вам за ваші відповіді. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.